Четвер, двадцять третє листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Шість безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова. Це квадрокоптери марки «Аутел Ево Макс чотири Т». Вони укомплектовані пунктом управління, додатковою батареєю, тепловізором та іншим необхідним обладнанням. Загальна вартість дронів – понад півтора мільйона гривень.
Це хороші якісні Б П Л А, якими користуються наші сили оборони. Бюджетна закупівля – це кошти міського бюджету. Традиційно дякую нашим платникам податків за ефективне наповнення дохідної частини бюджету і за те, що даєте нам можливість допомагати силам оборони. Загальна вартість шести квадрокоптерів понад півтора мільйона гривень. В процесі закупівлі ми мали дуже непогану економію, яку в подальшому так само спрямовуємо на подальші придбання. Фактично щодня зараз ми передаємо якісь засоби, обладнання, виділяємо кошти на ремонти військової техніки, автомобільної техніки, покращення матеріально-технічної бази, купуємо спеціальний одяг, взуття і так далі. Робимо все, аби працювати дійсно за принципом все для фронту, все для перемоги. І е, в найближчі дні так само далі будемо передавати і обладнання, і ті всі необхідні речі, які допомагають нашим військовим нищити ворога і які рятують життя нашим військовим. Тому працюємо далі.
тисяча двісті хмельничан звернулися до Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, аби отримати дозвіл на зброю. І це тільки за п'ять місяців. Нагадаємо, у червні цього року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Створили його для того, аби спростити механізм її реєстрації та обліку.
Насамперед відцифровується зброя для того, щоб було видно її повністю історію від створення до передачі від власника до власника законним шляхом. Для того, щоб отримати перелік документів, які потрібно для отримання дозволу на придбання зброї, ви можете звернутися за нашим телефоном, а саме шістдесят дев'ять двадцять три дев'яносто чотири. З вісімнадцяти років можна отримати дозвіл на придбання холодної, вихолощеної, пневматичної, а також дозвіл на придбання, зберігання та носіння газових пістолетів. Для так званих пристроїв, спецзасобів з двадцятиоднорічного віку, також мисливська гладкоствольна з двадцяти одного року. З двадцяти п'яти років можна отримати дозвіл на придбання мисливської нарізної зброї.
Військовослужбовці, волонтери та представники влади, які були учасниками Революції Гідності, напередодні зустрілися з лідерами учнівського самоврядування. Вони поділилися із молоддю спогадами про події десятирічної давнини. Також під час заходу віддали шану тим українцям та хмельничанам, які стали героями Небесної Сотні. Продовжить Ірина Муляр.
Військовослужбовець Олександр Маковей ділиться спогадами про події десятирічної давнини. Хмельничанин вирушив до Києва на Майдан Незалежності після побиття беркутівцями студентів.
Я зрозумів, що ну, молодь потрібно, молоді потрібно допомагати, показати їм підтримку. Я поїхав в Київ і так як я а, був до цього готовий, я виконував там спеціальні завдання.
Про ті події Олександр Маковей розповідає лідерам учнівського самоврядування. У монотеатрі «Кут» для них влаштували зустріч із хмельничанами, які були учасниками Революції Гідності. Під час заходу хвилиною мовчання віддали шану героям Небесної Сотні.
Коли я зайшла в зал, я одразу звернула увагу на світлини. Світлини, я думаю, ви теж їх бачите. Це фотографії з Хмельницької області тих людей, які за цей період боротьби віддали життя, щоб ми з вами мали можливість бути тут, розмовляти своєю мовою рідною. Це люди, які є частинкою нашої історії.
Події Революції Гідності об'єднали людей різного віку та різних професій, які стали єдиним цілим у боротьбі за свободу.
Мої е, послуги як медика, вони були потрібні, по суті, тільки вже останні оці найгарячіші криваві дні. Було жорстоке побиття в Маріїнському палаці, і коли це показали по телебаченню, ми з колегами вирішили, що медики там потрібні. Якщо ми би не вийшли на Майдан, то ми б зараз вже досі за десять років, аж не віриться, що це вже десять років пройшло, але ми б вже жили, по суті, в Росії.
Учасники заходу говорять, Революція Гідності стала переломним моментом в історії незалежної держави і зробила українську націю ще сильнішою.
То це існувала досить інша, я б назвав пострадянський така пострадянська Україна, яка носила всі ознаки незалежної держави, але по своїй суті вона не зовсім була незалежною такою, як є сьогодні. Тому е, за десять років, що б там не говорили, ми зробили величезний крок вперед. Тобто ментально ми стали іншою нацією.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Школярів перевіряли на знання точних наук. Для учнів ліцею номер два Хмельницької міської ради підготували математичний квест «Марафон перемоги». Під час гри розв'язували задачі з алгебри та геометрії. Участь взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів. Серед них вимушені переселенці. Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей у спілкуванні. Організовують подібні заходи з квітня цього року. Ірина Кондратюк розповість подробиці.
Анастасія Чорна – одинадцятикласниця ліцею номер два Хмельницької міської ради. Вже наступного року вона складатиме національний мультипредметний тест з математики. Дівчина розповіла, навчається на відмінно, однак такі предмети, як алгебра та геометрія, не завжди їй даються легко.
Мені краще даються гуманітарні науки, але з математикою все доволі непогано. Мені подобається тема похідної функції в цілому, геометрія трошки менше.
А ось дев'ятикласниця Олександра Вишневська каже, віднедавна дуже полюбила математику, тож легко розв'язує шкільні задачі.
Я справді почала її розуміти, я слухаю, мені цікаво, і це доставляє мені задоволення. Мені подобаються функції, мені подобаються рівняння, мені подобається креслити різні фігури з геометрії, мені подобаються а, графіки функцій.
Аби перевірити свої знання з точних наук, школярки взяли участь у математичному квесті «Марафон перемоги». Під час гри учні в командах розв'язували задачі з алгебри та геометрії.
Цікаво тим, що це саме квест, поки дитина не розв'яже один, одне завдання, вони мусять допомагати один одному, щоб відкрити ключиком наступне завдання. Саме тому це називається квестом. Ну і, звичайно, буде переможники, команда лідерів, яка справиться найшвидше по часу.
Загалом участь у квесті взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. У школі розповіли, залучили до квесту дітей із різним рівнем знань.
Ті, які знають її на відмінно, уже зацікавлені в вивченні математики. А ось тих, яких треба ще трошки спонукати, ми вирішили задіяти їх в цей квест. І я думаю, що після цього квесту навіть ті, які, ну, так скажемо, не дуже полюбляли математику, змінять відношення до неї.
Влаштували квест працівники школи аналітики Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей в спілкуванні.
Така дисципліна, як математика, алгебра, геометрія, надзвичайно важлива в школі, і всі ж не дуже хочуть, ви ж знаєте, як учні, вчити її, вивчати формули, це нудно і, і нецікаво. То ми вирішили об'єднати цікавий напрямок і такий важливий для життя, для, взагалі для шкільного предмета, як алгебра, геометрія.
Подібні заходи для школярів навчальних закладів громади організовують з квітня цього року. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
У Хмельницькому стартував спортивний фестиваль «Junior Sport Day». Організовують його у школах для учнів четвертих класів. Працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками влаштовують для дітей спортивні естафети, під час яких знайомлять з олімпійськими видами спорту. Триватиме Junior Sport Day до дванадцятого січня.
Всі бігали, там було дуже класно. Всі не сперечалися, хто виграв. Я люблю рухатись, стрибати, бігати. Ну, так то я енергійний.
Звертаємо увагу для, е, на дотримання правил. Дуже часто діти не чують, не слухають і не, ну, не можуть зрозуміти. Е, Намагаємося їх е, спинити, розказати, показати, розказати, які можуть бути помилки, і коли вони при самих е, змаганнях враховуються. Бо от е, була у нас тільки що ситуація, що питаються, а чому дали два бали тій команді, а вони не виграли. Е, Щоб змотивувати дітей, ми їм кажемо, що вони е, були наполегливі, вони йшли до своєї мети, вони не опустили рук. Це дуже важливо для дітей.
А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!